Вони можуть мати вигляд здорових зовні, але щодня ведуть війну з власним тілом. Анорексія, булімія, компульсивне переїдання – ці слова лякають, але часто залишаються непоміченими. Розлади харчової поведінки – це тиха епідемія, про яку говорять надто рідко.
Найперше і найважливіше – це тривога. Всеосяжна, і вона поглинає людину. І людина намагається контролювати себе будь-яким зручним для неї способом. Найперше і найсмачніше, що тут виникає, це їжа. Людина або позбавляє себе їжі, або навпаки використовує її в якості деструктивного заохочення.
До факторів ризику розвитку розладів харчової поведінки належать медійний тиск, популяризація худорлявості як еталона краси, культурні очікування бути стрункою та віра в те, що худорлявість забезпечить успіх, щастя і визнання.
Мені дуже подобається розказувати людям про нашу вроджену базову потребу в автентичності, в унікальності. І ми народжуємося з цією базовою потребою, але тим не менш у нас внутрішній конфлікт виникає через проблему взаємодії із соціумом, коли ми боїмось проявляти свою автентичність, тому що ми будемо білими воронами. І, відповідно, нам дуже легко нав'язати певні норми, правила, оце от почуття нормальності функціонування в цьому соціумі, коли ти не біла ворона. Тому що соціум, суспільство, культура будуть завжди пропагувати щось, що відповідає даному віковому етапу.
Найуразливішими до РХП є підлітки. Останнім часом дедалі більше батьків звертаються по допомогу. Війна, хронічний стрес і часті переїзди лише загострюють проблему.
Це, безперечно, зміна ваги, якщо ми говоримо про нервову анорексію. Але також є і різні стани типу нервової булімії. Ми можемо бачити це по зовнішньому вигляду, наприклад, на руках можуть бути відмітки, це можуть бути підвищений карієс, це може бути запах із роту. І загалом людина починає більше зосереджуватись на їжі, але якщо бути уважним, вона починає її їсти або якось не так, як звично, або починає ділити її на маленькі шматочки. Тобто вона починає створювати ілюзію того, що вона їсть, для того, щоб сховати свою хворобу. Треба звертати увагу на естетичні види спорту, там, де вага є важливою частиною цього спорту. Це також може бути професія, яка зосереджена на зовнішньому вигляді, наприклад, моделі чи подібне.
Розлади харчової поведінки починаються непомітно через оточення чи вплив ззовні. У випадку Аліни все почалось 9 років тому. Поруч були двоє людей із булімією, і це змінило її ставлення до їжі.
В той період я дуже активно займалася спортом, пауерліфтингом безпосередньо, і в мене дуже сконцентрована увага була на моїй вазі, тому що це безпосередньо впливає на результат. Я постійно сиділа на якихось жорстких дієтах, мені постійно треба було скидати велику вагу.
І я дуже часто зривалася, я дуже сильно переїдала. Переїдала настільки, що мені було дуже погано, мене нудило, але мені все одно хотілося далі їсти. Потім я знову дуже сильно себе обмежувала, і так по колу. Я скидала 7 кілограмів, набирала 10, скидала 5, набирала ще більше. Як мені казав тренер, ти маєш відкрити холодильник і бачити білки, жири і вуглеводи. Тобто не те, що ти хочеш з'їсти, або що ти не хочеш з'їсти, голодний ти, не голодний. Це має бути інструмент для схуднення, підтримання себе в якійсь там певній вазі, або, я не знаю, впливу на зовнішність на свою. Більшість людей не розуміє, як впливають негативні коментарі про вагу на жінок, на людей в цілому, про вагу, про зовнішній вигляд, про те, скільки ти їси, скільки ти собі чого поклала в тарілку. Оцей контроль і постійний фокус на зовнішньому вигляді і що ти вживаєш, дуже негативно впливає.
Через постійний контроль ваги в Аліни з'явились тривожні думки, характерні для булімічного розладу.
Коли я зрозуміла, що мій мозок бачить тільки такий вихід з ситуації, я зрозуміла, що це вже ненормально. Тобто компульсивні переїдання мене ще так не лякали, те, що мені погано. А от коли я зрозуміла, що якщо я буду їсти, а потім повертати все назад, оце вже страшно. І тоді я звернулася до психолога, і шлях в мене насправді дуже довгий, і він ще досі, як на мене, не завершений. Я весь час стараюся не демонізувати їжу, я вчуся не лякати себе нею, я вчуся не переїдати, я вчуся не недоїдати, тобто їсти нормально, їсти, коли я голодна, прислухатися, коли я голодна, прислухатися, коли я сита. Ну, мені все одно досі ще страшно набрати велику вагу. Я досі ще іноді, дивлячись на себе в дзеркало, не задоволена собою, хоча оточення зазвичай дає мені зовсім інший відгук.
Розлади харчової поведінки – це не лише про їжу, а про глибокі внутрішні переживання. Повністю вилікуватись від них, на жаль, неможливо. Але з підтримкою, розумінням і професійною допомогою можна навчитися жити в ремісії і тримати свій стан під контролем.
По-перше, на людину не треба тиснути і казати просто поїж і все пройде. Насправді розлади харчової поведінки не лікуються просто поїж. Це психотерапія, по-перше. Це особливо шукати підтримку і володіти навичками самопідтримки. Дуже важливо, щоб людина змінювала ставлення до їжі і ставлення до образу тіла, тому що саме це може допомогти їй одужати і вийти в ремісію.